Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Віншую вам нині всі добрі люди, хай поміч Божа з вами завжди буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословиться, біда хай загине.
В місті Вифлеємі сталася новина, там пречиста, чиста діва мати породила сина.
Ясна зоря засвітила, всьому світу сповістила, щоб раділо все створіння, бо прийшло з небес спасіння. Землю радістю вінчає, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Віншую вас з Різдвом Христовим, зичу вам щастя і многая літ, і вашій хатині, і вашій родині, і всім, хто є в хаті, і всій Україні.
Вже сповістила зіронька на небі, що в яслах народилося дитя, а оченята сповнене любові і посмішка весела та легка. В різдвяну ніч хай вас благословляє Ісусика малесенька рука.
У стаєнці убогій, посеред бидляти, дитя повиває пречистая мати, а Йосип старенький її допомогу лякнула пречиста з дитям на підлогу.
Не в царськім палаці народився Месія, а в яслах на сіні, в обіймах Марії. Прийдім всі до нього, поклін щирий даймо і з небесним хором разом заспіваймо.
Хай колядочка лунає, українців обіймає. З нами Бог і Україна, вже Різдво святкуєм нині. Зірка в небі засвітила і всім людям сповістила. Скоро мир прийде в наш дім. Христос родився, Його
Ми ідем із гір Карпат, бажаєм вам веселих свят і тут, і там, нашим рідним і братам.
В гарну днину, в добрий час, і з Різдвом вітаю вас, і з вечерею святою, смачною колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посипає, хай рік новий несе в хату щастя, радості багато.
Дай Боже у мирі свята обходити, і по святах, дай Боже, щоб вам не бідити. До Богоявлення і до Воскресіння, і так рік за роком в гаразді нівроку, і так цілий вік на многая літ.
І миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям. І миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям.
Я у мами колядниця, маю хустку і спідницю. Всіх я весело вітаю і колядочку співаю.
Радіють душі і серця в молитві до дитяти. Ми відбудуємо Україну і будемо процвітати. В різдвяну ніч, казкову ніч збуваються бажання, тож зичим миру нам усім і вірного єднання.
Українцям нашим побажаєм волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю положили. Нехай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажем дружно:
Христос рождається!
Щоб завжди процвітала наша Україна, як сьогодні у віночку деревце ялина. А святкуючи рождення царя неземного, заспіваймо з ангелами слава во вищих Богу.
Віншую вас нині всі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде, а негоди й негаразди хай вас обминають. Радіймо, веселімся!
Христос рождає!
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос рождається! Славімо Його!